Всім привіт! Суботня розпаковка чек на сто дев'ятнадцять, ну майже сто двадцять злотих. Ось в мене вийшла скидочка шістдесят шість злотих. Але це дякуючи тому, що я активувала купон в аплікації мінус двадцять відсотків. Бачите, в кожному йде мінус, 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 мінус. Вони рідко появляються, ці купони, але з'явилися, тому я взяла ось такі судочки. Вони квадратні, от щось мені от саме такі от подобаються. Дуже хорошої якості, в мене таких багато, але менших. Це я хотіла більші. Одна пачка така, одна пачка більших таких літер. І якраз мені таких потрібно. Давно хотіла оцю штуку, щоб закривалось, ніде не бризкало. І, і от якраз вона була, якраз я собі взяла. Це так гупає, це в нас так сміття вивозять. Ось. Так, два молока. Одне коштує чотири, якщо береш два, <laughs> воно коштує два. Тобто, фактично, за ціну одного береш два. Е, чорний хлібчик стандартно ми беремо, житній на заквасці. Дорогий, звичайно, білий хліб, отакий, от, як я говорю, польський порошок, порошковий, стоїть два злотих. Цей коштує шість злотих, але він дійсно смачний. Це єдиний смачний, який мені подобається. Дороговастенько, але що зробиш? Сьогодні пів кілограма винограду коштує чотири дев'яносто дев'ять. По два злотих була фасолька, думаю, візьму одну, хай буде до борщику. три кілограма яблук. Сьогодні по два дев'яносто дев'ять, це хороша ціна. Ми вже три дня їх їмо запечені з творогом. Таке е, страва дитинства, хто пам'ятає. Смачно, неймовірно. Але вони настільки солодкі, що я навіть цукру не додаю. Е, сьогодні акція на таку шию каркувку, е, але на три кілограми по одинадцять злотих. Тут по кіло триста, тобто вийшло там кіло триста п'ятдесят, коротше, два сімсот. Взяла два кусочка, один спечу, один там цей. Е, жир по двісті грам, е, дві штучки. Два йогуртика ось таких, два питних, бо теж як береш два, то в два рази дешевше. Е, ось такий чайок. Е, цей не, не пробувала, але на роботі спробувала, мене пригостили. Оказується, така смачна річ. Е, ромашка, звичайна, теж п'ю. Е, шинка двісті грам, сир триста грам, кетчуп був. Я беру дешевший, але цей сьогодні був на акції, і там дійсно менше цукру. І в такій самій ціні, як той дешевший. Ну, то, коротше, я його взяла. Де тут покажу? Дійсно менше цукру. Тут тільки чотири грама на сто грам. А в таких звичайних, хоч от просто подивіться, там чи двадцять п'ять, чи тридцять п'ять грам цукру на сто грам. Еу, цукру. Що ми їмо? Творог я беру от жирний, зовсім не жирного не беру, точніше беру один жирний, чотири відсотки, один нежирний, просто змішую їх, в мене виходить там якийсь двохвідсотковий. Сьогодні акція на червоний перчик п'ять злотих за кілограм. Тут от за чотири він же ж легенький, там щось дев'ятсот грам вийшло. І кілограм помідор. Все, такі мої закупочки. Всім гарного дня!